Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олександр Пошивко, псевдо Док, 33 роки, з Вінниччини. Мріяв відкрити центр реабілітації, був дружнім і справедливим, виконував бойові завдання під час ООС. У 2022-му боронив Україну в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ. Був медиком. Загинув 2 березня 2022-го на Запорізькому напрямку. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Максим Ямковий, псевдо Мажор, 24 роки, з Вінниччини. Завжди йшов до своєї цілі. Любив життя. У 2018-му боронив Україну на Луганщині, у 2020-му на Донеччині в складі 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ. Був командиром танкової роти. Загинув 27 лютого 2022-го під Маріуполем на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом Данила Галицького. Артур Галстян, псевдо Тренер, 29 років, з Київщини. Був тренером у фітнес-клубі, займався боксом, футболом. У 2022-му боронив Україну в складі 114-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Був командиром відділення. Загинув 24 січня 2024-го під Бахмутом на Донеччині.